До якого видання відноситеся?
Ні, не треба.
Можна, масової інформації.
Я ж вам повторив.
Який засіб?
Не знімай мене, друже.
Комунальні послуги.
Я є приватна особа, не знімай мене, не наводь на мене фотоапарат, я зараз наведу.
Я до вас додому не прийшов.
Забери фотоапарат. В ту сторону. На мене ні, я не хочу. Я не...
Ви, будь ласка, мене не рухайте.
Я не хочу.
мене, Ви мене не рухайте.
Я не хочу, щоб ти мене знімав.
Окей.
Забери фотоапарат від мене, я тобі сказав. Розумієш?
Що ви там?
Я не хочу, щоб він мене знімав.
Ну, ну не знімай, ну то що, ну не знімай. Що?
Мене теж.
Я зрозумів. Я почув. Все, на тому закінчимо.
Якщо я побачу десь в інтернеті своє зображення, я буду знати, звідки воно прийшло. А ти мене знаєш, друже.
В нього немає ніякого.
Пістолет в мене там є. По-доброму, друже. Ну я ж тебе застрелю.
Ще раз. Ні, я нікуди не піду.
Ви, ви перешкоджаєте роботі, ви не є
Абсолютно нікого. Будь ласка, не рухайте мене.
Ви не преса.
Ви мене не рухайте. Не застосовуйте до мене фізичне насилля. Не рухайте мене, будь ласка. Я нікуди не піду. Я ж вам відповів. Ні, я нікуди не виключаю. Я ні до кого додому не прийшов. Шановні депутати, я прийшов в районну державну адміністрацію.
Є колеги, допустимо.
Ну, покажіть посвідчення, хто ви є.
Я ж вам показав ще раз посвідчення.
З якого видання?
Яворівська районна самооборона. Ще раз вам.
Повноважені органи.
Можете над головою, ви заважаєте роботі.
Це, це просто хуліган.
Ми вас запрошуємо, присядьте.
Я постою, дякую.
Громадян, присядьте собі, слухайте, що робиться.
Я постою, Окей, я відійду з тої сторони.
Ви над головою, ви заважаєте. Заважаєте.
Добре, я тут.
Бо ми не дозволяємо фотографувати.
Ви не є представником преси.
Е, ще раз повторюю для пана, е, не знаю, як вас звати, відповідно до регламенту Яворівської районної ради, стаття шоста, робота комісій, робота е, сесії є публічною і гласною.
Правильно, повторюю, якщо я з'явлюся десь, ти будеш в суді раз, якщо суд не поможе, ну, буде інший суд. Мені нема що втручати, друже.
Це правда.
Розумієш? Добре розумієш? Ти фіксуєш мене? Ти фіксуєш мене?
Безумовно, фіксую.
Вже, вже, будь ласка.
Е, будь ласка, не рухайте мене.
вже, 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 вийди, бігом, вийди звідси.
Заберіть, будь ласка, руки.
Або зітри.
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
Зітри.
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
Зітри. Вже. Бігом звідси.
Юра, тебе просимо.
Тобі, тобі кажуть чітко. Розумієш? Ти вже зробив одну річ. Ти написав про мене.
Григорій.
Ти написав про мене.
Я ще раз кажу, заберіть, будь ласка, руки від мене.
Повторюю, забирайся звідси геть. Або я зараз це поламаю. Ти чув чи ні?
Я попрошу забрати руки від мене, інакше я буду вимушений захищатись.
Ти чув чи ні? Я теж вмію захищатися.
Будь ласка, заберіть від мене руки.
Виходь звідси.
Я нікуди не піду.
Виходь звідси.
Нікуди я не піду.
Ти мене фіксуєш?
Абсолютно.
Для чого? Хто?
Руки заберіть від мене.
Ти мене не маєш
Руки заберіть від мене.
Руки заберіть від мене.
Забирайся геть звідси.
Викликай міліцію, Володя.
Юра, Юра, йди
Руки заберіть від мене.
Це вже, це вже хуліганство, розумієш?
геть звідси.
Викликай міліцію без, без питань.
Йди геть звідси. Ти розумієш?
Порвана, порвана куртка.
Хай То ж жах якийсь просто.
Йди геть звідси. І зітри те, що ти, те, що ти, ти мене не мав права фотографувати. Ти не мав права мене фотографувати. Ти не мав права мене фотографувати. Ти чуєш мене? Юра, по-доброму. По-доброму, друже. Ну я ж тебе застрелю.
Ще раз мене хтось троне, я буду винуж- ви- вимушений захищатись. Я повторюю ще раз.
Я теж вмію захищатися. Хоч бійки.
Ще раз. Я повторив. Я повторив два рази.
Юра.
Ще раз хтось мене троне, я буду вимушений захищатись.
Юра.
Юра, та вийди звідси, Юра, вийди, не мішай людям працювати, Юра.
За... Забери.
Ще вікна повибивайте.
Забери.
Юра.
Поламаний годинник, підкреслюю.
Мене теж поламано.
Тихо, Юра, йдемо, Юра, забирай
Опана.
Ну так, а тут, а тут же і
зайдемо.
Опана.
вхід. Тут же треба знімати побої.
Ти мене вдарив.
Тут же треба вдарити.
Я повторюю ще раз, не підходьте до мене, я буду змушений захищатись.
Ти мене вдарив. Забирайся геть звідси.
Я нікуди звідси не піду.
Забирайся.
Я не вас вдома. Я знаходжуся в приміщенні Яворівської районної державної адміністрації.
Повторюю, зітри те, що ти.
Приміщення належить територіальній громаді. Будь ласка, не підходьте до мене і не рухайте мене руками.
Куди ви? А чого ви? А чого ви лишаєте?
Забирайся геть звідси.
Я нікуди не піду.
Забирайся.
Шановний! Ви ж помічник, ідіть сюди, куди ви?
Забирайся геть звідси.
Я нікуди звідси не піду.
Ну я поламаю зараз фотоапарат. Я тобі, я тобі відшкодую його.
Я... Ну, це ми подивимося, скільки він буде коштувати, я ж не знаю.
Забирайся. Забирайся.
Я ще раз повторюю, я буду змушений захищатись.
Забирайся звідси. Ну поки що ти мене тримаєш за, за бари.
Не рухайте мене, я відійду.
Забирайся.
Я відійду від вас, окей.
Забирайся.
Я від вас відійшов.
Забирайся.
Ні, ні, ви до мене не підходьте.
А що, взагалі нема управи таких чи що?
Забирайся геть звідси.
Я нікуди не піду.
Забирайся геть звідси.
Просто, просто жах.
Забирайся.
Я ще раз повторюю, не підходьте до мене.
Забирайся.
Пане Бабій, це перешкоджання журналістської діяльності.
Ти не журналіст, ти, ти, ти ко...
Карається, карається позбавленням волі.
добре, позбавиш мене волі.
Це кримінальна відповідальність, я вам нагадую.
Ти такий журналіст, як я, іспанський льотчик.
Який би я, який би я не був журналіст, це перешкоджання журналістської діяльності. Будь ласка, не перешкоджайте мені.
А міліцію викликали, ні?
Так, викликав.
Зараз хай почекає. Зараз почекаємо, почекаємо. Почекайте, треба зняти побої.
Так, я зараз я зніму.
Ти не знімай мене, друже, ну не знімай мене. Розумієш? Ти не маєш права мене знімати.
Будь ласка, не підходьте до мене.
Розумієш? Не знімай мене.
Я повторюю ще раз, не підходьте до мене і не рухайте мене.
Руку.
Я до вас не наближаюсь. Не рухайте мене.
Не знімай мене. Не знімай мене, я тобі кажу. Не знімай. Розумієш? Не знімай мене. Я б зараз водою обхлюпаю. Це не, не побої. А? Забирайся.
Вже пішли звідси.
Забирайся геть звідси.
Треба бабія забрати. Ідемо, ідемо звідси. Ідемо. Лишимо молоду людину тут самою. Ідемо, хай побуде тут. Хай побуде. Якщо він піде, якщо він піде за нами десь за межами цього кабінету, я просто-напросто буду рахувати це як переслідування.